Начебто й самий початок року, а ігор в березні заплановано досить немало, як могло б здаватися на перший погляд. Головним хітом стане Assassin's Creed Shadows та Split Fiction, а на периферії розмістяться Killing Floor 3, Atomfall, Rise of the Ronin на ПК та цілий ряд цікавих проєктів від AA до непоганих інді. Коротше кажучи, погнали розбиратися, бо розказати є про що. Age of Mythology Retold вийде 4 березня на PS5. Плойка отримає сучасне перевидання класичної RTS 2002 року. На оригінальну основу густим шаром намазали сучасний інтерфейс і графіку, створену на основі рушія Bang Engine. Усі юніти й анімації були повністю перероблені, а саундтрек перезаписаний з використанням симфонічного оркестру. У грі ти зможеш вибрати одну з чотирьох культур – грецьку, єгипетську, скандинавську або, уяви собі, атлантичну. У кожної цивілізації є свої унікальні боги, міфічні істоти і герої. Загалом усе, що ми любили в дитинстві, але тепер у новій обгортці. RTS вже встигла отримати безліч позитивних відгуків як за поліпшену графіку і перероблений інтерфейс, так і за шанобливе ставлення до ха-ха божественного оригіналу. На PS5 гра вийде одночасно з доповненням Immortal Pillars, яке додасть китайський пантеон, нові карти і міфічні юніти. Воно буде доступне на усіх платформах. У гри в Steam 83% позитивних оцінок, а ціна на плойці 1000 гривень. Two Point Museum – реліз 4 березня. Симулятор управління музеєм від студії Two Point Studios, відомої за такими іграми, як Two Point Hospital і Campus. У цій грі ти візьмеш на себе роль куратора, який відповідає за створення і розвиток унікальних музеїв. Геймплей поєднує в собі елементи стратегічного менеджменту і творчого дизайну. Тобі треба відправляти команди експертів на експедиції по усьому світу в пошуках рідкісних артефактів і експонатів для твоїх виставок. Успішно проведені експедиції дадуть змогу поповнити колекцію музею унікальними знахідками, які залучать більше відвідувачів і збільшать доходи. При цьому дизайн музею також буде повністю у твоїх руках. Ти зможеш створювати тематичні зони, прикрашати приміщення різними декоративними елементами і налаштовувати маршрути для відвідувачів. Особлива увага в грі приділяється взаємодії з гостями. Пам'ятай, задоволені гості залишають більше грошей і позитивні відгуки. При цьому також доведеться вирішувати повсякденні проблеми, наприклад, підтримання чистоти, ремонт експозицій і забезпечення безпеки. Загалом ще одна гідна частина серії. Ціна гри в Стімі 1200 гривень.
GTA 5 4 березня отримає Next Gen Update на ПК. Rockstar Games викотить Next Gen оновлення для GTA 5 на ПК, яке стане доступним 4 березня. Це оновлення привнесе поліпшення, раніше доступні тільки на PS5 і Xbox Series. Оновлень дуже багато, але я перерахую тільки найосновніші. Так, наприклад, у грі з'являться рейтрейсинг, підтримка технологій масштабування типу DLSS, FSR та інших, прискорене завантаження та інші графічні примочки, як рейтрейсинг. Крім цього, у гру додадуть нові транспортні засоби та підписку на GTA Plus, яка дає ПК-геймерам можливість отримувати доступ до ексклюзивних бонусів. Ну і нові гравці, якщо такі будуть через 400 років після релізу п'ятої GTA, отримають під час заходу в грі 4 мільйони GTA-шних доларів. Важливо зазначити, що оновлена версія GTA Online на ПК буде окремою від оригінальної, тобто гравці, які залишилися на старій версії, не зможуть грати разом із тими, хто перейшов на оновлену. Але при цьому обидві версії будуть доступні для всіх поточних і нових користувачів. Split Fiction вийде 6 березня. Кооперативна адвенчура від студії Hazelight Юзефа Фареза, яка створила It Takes Two. Гра розповідає про двох письменниць Міо і Зою, які опиняються в пастці своїх власних історій після невдалого наукового експерименту. Тепер їм доведеться об'єднати зусилля, щоб подолати низку випробувань у світах зі своїх творів, наукової фантастики та фентезі. Сюжет підкреслює важливість співпраці та несподіваної дружби, що розвивається між героїнями в міру їхньої спільної подорожі. Геймплей гри пропонує різноманітність механік і унікальних здібностей, які змінюються від рівня до рівня. Вам з іншим гравцем доведеться розв'язувати головоломки, брати участь у динамічних битвах і досліджувати світи, наповнені несподіваними подіями. Кожен рівень приносить нові випробування від керування фантастичними істотами до участі у футуристичних перегонах. Гра розрахована на спільне проходження на розділеному екрані. При цьому, якщо грати по інтернету, то купувати дві гри не треба. Просто купуйте одну копію, запрошуйте друга чи подругу і грайте. До того ж, проект повністю кросплатформений, тобто грати разом можна незалежно від платформи, а перед релізом вийде демка. Ціна на ПК в Стімі 1300 гривень. Dragon Kin The Banished – реліз 6 березня. Гра перенесе у світ, спустошений навалою драконів. Бідне людство знову стоїть на межі вимирання. Ти береш на себе роль одного з чотирьох героїв – варвара, оракула, лицаря або слідопита, кожен з яких має унікальні здібності та стиль бою. Твоя місія – полювати на стародавніх рептилій, поглинати їхні сили і використовувати їх проти самих драконячих лордів. Геймплей поєднує динамічні битви та глибоку систему розвитку персонажа. За допомогою інноваційної родової сітки ти зможеш комбінувати різні вміння і модифікатори, створюючи унікальні білди під свій стиль гри. Біомів у грі теж предостатньо. Тут усе від вулканічних пусток до отруйних боліт, але я перевірив, Міядзакі до гри не причетний, хоча девелопери розповідали, що якийсь дивний японець намагався перекатами вломитись в студію. Але найцікавіше те, що ти зможеш не тільки воювати, а й збирати ресурси і покращувати своє місто. Гра підтримує кооп режим на чотирьох і має демку в стімі, тому якщо цікаво, то можна спробувати. FragPunk вийде 6 березня. Динамічний командний шутер 5 на 5 від першої особи, розроблений студією Bad Guitar Studio. Головна особливість гри – це система карт підсилень, які змінюють правила кожного раунду, створюючи унікальний і непередбачуваний геймплей. Ти зможеш вибрати одного з 12 героїв і налаштувати комбінацію з 17 видів зброї. Кожен раунд триває близько 2,5 хвилин, тож часу на довгі маневри точно не буде. Система карт фрагментів пропонує понад 100 варіантів, здатних змінити хід бою. Від збільшення висоти стрибка до перевороту всієї арени догори дригом. Гра поєднує в собі насичений дизайн карт з яскравими візуальними ефектами. Виглядає, звісно, цікаво, але оскільки це змагальний шутер 5 на 5, настав час робити ставки, пані та панове, через скільки гра помре, а сервери відключать. Думаю, що місяць-два на смерть і рік на відключення. На жаль, такі проекти довго не живуть через перенасиченість ринку. Ціна 420 гривень в стімі, також є демка. Chernobylite 2 Exclusion Zone вийде 6 березня. Сиквел перенесе вас у таємничу і небезпечну чорнобильську зону відчудження, де ти знову зіткнешся із наслідками катастрофи, які, як в оригіналі, щедро приправлені надприродними явищами. У ролі людини, здатної до переміщення між різними реальностями, тобі необхідно шукати дуже цінний і рідкісний матеріал – чорнобиліт. Тільки з його допомогою можна за власним бажанням спотворювати простір і час. Сюжетна лінія буде нелінійною, де кожне рішення впливатиме на навколишній світ, персонажів і можливі кінцівки історії. Геймплей поєднує вільне дослідження досить красивого опенворлда, насиченої деталями Чорнобильської зони і битви проти мутантів та найманців. Ну і куди вже без системи крафту, яка дасть змогу створювати і покращувати зброю, спорядження і свою базу, де ти зможеш керувати командою тих, хто вижив, і планувати подальші вилазки. Exclusion Zone підтримує як одиночний режим, так і кооперативний.
Українська лока присутня, а ще що добре, так це те, що у гри є демка в стімі. Wonderstop, реліз 11 березня. Це така затишна сюжетна гра про зміни та чай від Дейві Рідіна, одного з геймдизайнерів Stanley Parable. Також гру робили Карла Зімонджа, співавтор Gone Home, і Деніел Розенфельд, який написав музику для Minecraft. Ми беремо на себе роль Альти, колишньої чемпіонки бойових мистецтв, яка після важкої поразки вирішує залишити минуле позаду та приєднатися до Борро, добродушного власника чайної крамнички, що знаходиться в чарівному лісі. Автори стверджують, що придумали досить глибоку, складну історію, розбавивши її чіловим геймплеєм. Тут серед магічних рослин і незвичайних відвідувачів Альта прагне зцілити душевні рани і знайти новий сенс життя. Геймплей Wonderstop насамперед зосереджений на управлінні чайною крамницею. Вирощуй і збирай інгредієнти, експериментуй з їхніми поєднаннями в унікальному пристрої для заварювання чаю і обслуговуй різноманітних клієнтів, кожен з яких поспішатиме поділитися своїми історіями. На зароблені гроші можна облаштувати своє кафе, однак розробники зазначили, що нічого не робити і просто спостерігати за тим, що відбувається, теж можна. У вільний час ти можеш прикрашати та облаштовувати свій заклад, займатися садівництвом або просто насолоджуватися моментом, розмірковуючи про життя. Гра підкреслює важливість власного внутрішнього спокою та прийняття змін, пропонуючи глибокий і медитативний досвід, який змушує замислитися про власний шлях до власного спокою. У гри теж є демоверсія, тому можна глянути, що й до чого. Rise of the Ronin вийде на ПК 11 березня. За сюжетом нас перенесуть в Японію середини 19 століття за часів Бакумацу, кінець епохи Едо та дуже шаткий час для країни сонця, що сходить. Японія охоплена війною, йде боротьба за владу. Десь на тлі всього цього наростає невдоволення західним впливом. Можливо, якийсь британський король Джинджер Манкі хоче від Японії рису на суму в 500 мільярдів рьо. Ви зможете не тільки зустрітися з історичними особистостями і стати вершителем своєї долі, а й просто за допомогою катани і пістолета показати ворогам, де раки зимують. У будь-якому разі в центрі сюжету, однак, перебуває історія двох дітей, які вижили після знищення села військами сьогунату. Вони підросли і стали ронінами, які шукають свій шлях у світі, сповненому політичних інтриг і соціальних потрясінь. Гравцю доведеться ухвалювати рішення, які впливають на розвиток сюжету, світ і стосунки з персонажами. Місцевий Open World – це не тільки три великих міста – Йокогама, Едо і Кіото, а й їхні околиці. Любителів східного арсеналу потішить широкий вибір зброї. Нас чекає динамічна і нестандартна для робіт Team Ninja бойовка. Крім фірмового бою на мечах, головний герой з легкістю б'ється японськими списами і вогнепальною зброєю, зокрема пістолетами. Що стосується переміщення, варіантів багато. Тут і grappling hook, і вірний кінь, і авікула – це такий wingsuit у формі птаха. Хоч гра і зроблена не по канонах соулс-лайків, але все ж елементи жанру у ній присутні. По-перше, це помітно по системі прокачування, по-друге, її видає складність. Компуктерна версія отримає низку вже звичних фішок, підтримку ультрашироких екранів, роздільну здатність до 8К та до 120 FPS, технології FSR, DLSS, XeSS, трасування променів, генерацію кадрів і так далі. Попередні замовлення відкриті, ціна в Steam 1708 гривень. Всім тим, кому подобаються роботи студії Team Ninja, Соулси і, можливо, привид Цушіми, Rise of the Ronin повинен зайти. WWE 2K25, реліз 14 березня. Це ще одна глава в серії реслінг симуляторів від студії Visual Concepts. У грі на тебе чекає понад 300 суперзірок театрального рингу, включно із сучасними бійцями, легендами та членами залу слави. Але особливо мені хочеться виділити те, що гра повертає можливість поєдинків між жінками та чоловіками. А ось якщо ти в темі цього псевдоспорту, то зверни увагу на режим 2K Showcase. Він присвячений династії The Bloodline, де під керівництвом Пола Геймана ти зможеш пережити ключові моменти легендарної родини. Є й нова сюжетна лінія My Rise. Режим MyGM тепер підтримує онлайн-гру для чотирьох учасників, що дає змогу керувати своїм брендом і змагатися з друзями. Ексклюзивно для PS5 і Xbox Series доступний режим The Island. Це такий відкритий світ, де ти виконуєш завдання, береш участь у подіях і розвиваєш свого персонажа. Щодо ціни, то вона дещо неадекватна для щорічного симулятора – 2600 гривень за найпростіше видання. Wreckfest 2 вийде в ранньому доступі 20 березня. Продовження знаменитого гоночного екшену від студії Bugbear Entertainment. Гра працює на новому рушії Рому, що забезпечує поліпшену фізику і деталізовану систему пошкоджень автомобілів. На вас чекають напружені перегони на високошвидкісних трасах, божевільні маршрути з перешкодами, трамплінами та перехрестями, а також класичні дербі-арени, де ви зможете продемонструвати свою майстерність Водіння і любов до хаосу. Автопарк сиквела складається з різноманітних машин, від старих автомобілів, які зібрали з брухту, до потужних позашляховиків. При цьому, як і раніше, кожну з них можна кастомізувати, змінюючи не тільки зовнішній вигляд, двигун і агрегати, а й покращуючи броню та інші компоненти. На старті в гонці будуть доступні всі основні режими, мультиплеєрні заїзди з, уяви собі, з покращеним матчмейкінгом, а також режим розділеного екрана для локалки, різні гонки та дербі. Згодом з'явиться оновлена кар'єра, яка адаптуватиметься під стиль гравця, спеціальні випробування, унікальні турніри та підтримка модів із майстерні Steam. Головне нововведення – повністю перероблений фізичний рушій. Завдяки йому аварії стануть ще видовищнішими, а система ушкоджень ще автентичнішою, бо машини тепер реалістичніше деформуються. Розробники з Bugbear запевняють, що фанати першої частини залишаться в захваті. І все це на етапі раннього доступу. Як заявили розраби, дещо пізніше проект добереться і до PS5 та Xbox Series. Assassin's Creed Shadows виходить 20 березня. Ну що, реально найочікуваніша і найбільш гаряче обговорювана гра березня? О так, новий Assassin's Creed не залишив байдужим практично нікого, хто хоч скільки-небудь цікавиться мейнстрімовим геймінгом. Здається, саме від неї залежить майбутнє Ubisoft. До самого релізу гру переслідували скандали, інтриги, розслідування, але це не завадило їй стати другою найпродаванішою грою по передзамовленнях в серії. Ну а якщо ти останній рік жив під каменем, то нагадаю, новий Асасін перенесе нас в епоху феодальної Японії, у самий розпал періоду Сенгоку, коли боротьба за владу, честь і виживання династій досягає свого апогею. Сюжет обертатиметься навколо двох головних героїв – асасина Наое та чорношкірого воїна Ясуке. Їхні шляхи перетинаються на тлі повстання ніндзя в провінції Іга, де вони об'єднуються проти тамплієрів, які прагнуть підпорядкувати країну. Сюжет пропонує нелінійну розповідь, дозволяючи тобі самостійно обирати порядок усунення цілей і дослідження світу, насиченого історичними подіями. Доля героїв визначається вибором гравця. Ваші рішення впливають як на основну історію, так і на розвиток відносин між персонажами та їхні союзи з різними кланами. При цьому буде режим канона, де гра вибере за тебе правильні відповіді в діалогах. Зміна сезонів і оточення буде динамічною, а також впливатиме на геймплей та стелс. У кожного героя свої навички, спорядження і прогрес, але спільний інвентар, геймплей, динамічні бойові механіки зі стелсом. Для Наое акцент зроблений на стелс. Вона використовує димові бомби, отруйні дротики та паркур. Ясуке ж уособлює більш прямолінійний підхід. Крім атак і блоків, є спеціальні навички, унікальні для кожного з протагоністів.
Обидва персонажі поєднують атаки в комбо, але Ясуке робить акцент на раптову атаку з зачохленого клинка у стилі самурайських фільмів, а Наое покладається на швидкість і маневреність. Щодо зброї, то самурай користується нагінатою, канабо, а тендітна асасінка звичайною катаною, кусурігамою, а також прихованим клинком. Коли справа доходить до захисту, Ясуке здатний повноцінно блокувати удари і навіть відбивати стріли, причому в нього досить стандартне парирування. Відбив вчасну атаку, ворог відкривається під удар, від якого голова з петель злетить. Наое найспритніша асасинка серії, тому їй доводиться покладатися на свою спритність, ухилятися, парирувати і постійно змінювати свою позицію. У грі буде більш просунутий стелс і більше нових систем, наприклад, система світла і темряви, новий grappling hook, можливість повзати, використовувати різні інструменти і багато іншого. Також вона з легкістю забирається на стіни, які здаються неприступними. Однією з ключових особливостей Shadows є унікальна адаптація відкритого світу під історичну Японію. Гравці зможуть досліджувати відкритий світ із містами, замками, вулиці Кіото, жваві порти, святилища та провінції, розорені війною. Карта буде приблизно як у Origins. Автори задіяли усі ключові елементи з попередніх частин, проте погравші кажуть, що кардинальних змін не відбулося. Так, стелс і паркур вийшов досить непоганим та різноманітнішим завдяки оновленому освітленню та порам року, але бої за Ясуке не дуже цікаві. Ключова особливість – це створення власної бази, яку можна обставити на свій смак і потім покращувати, тренувати розвідників, а також заводити різних тварин. В Стімі ціни починаються від 2000 гривень за найпростіше видання. Killing Floor 3 вийде 25 березня. Сюжетна зав'язка Killing Floor 3 вражає своєю простотою. На дворі 2091 рік і мегакорпорація Horzine випустила на волю армію монстрів, відомих як Зеди. Господи, третій раз, хто інвестує в це лайно? У будь-якому разі ти фахівець загону сутінки, останньої надії людства в боротьбі проти цієї загрози. Разом із п'ятьма товаришами по команді тобі доведеться битися з хвилями мутантів, покращувати арсенал і розвивати унікальні вміння. Оновлена система МІТ забезпечує реалістичну фізику і деталізовані ефекти розчленування ворогів, ну і, звичайно, різноманітність зброї. Тут тобі і катани, і вогнемети, і взагалі ціла купа унікальної для кожного класу зброї. Штучний інтелект ворогів, за повідомленням розробників, став агресивнішим, зеди діють швидше і становлять серйозну загрозу навіть для досвідчених гравців. Система класів – це те, через що кожен персонаж має унікальні вміння та спорядження, однак обмеження в арсеналі доступних скілів сподобаються не всім, судячи з відгуків. За словами погравших, гра зробила серйозний стрибок уперед порівняно з другою частиною, але водночас зберегла свою олдскульну жорстокість. Купа монстрів, вибухи, slow-mo та безперервний екшен.
Головне нововведення – класи отримали унікальні здібності. Наприклад, снайпер може випускати самонавідну стрілу, а ніндзя використовує крюк, щоб підтягуватись до ворогів. Але такі фішки мають КД, тож доведеться думати, коли їх використовувати. Преса також хвалить систему розчленування, яка робить смерті монстрів неймовірно видовищними. Крім того, журналісти помітили швидкий прогрес персонажів та добре збалансовані хвилі ворогів, які підлаштовуються під кількість гравців у команді. Єдиний нюанс – гра може швидко набриднути, але модифікатори рівнів частково згладять це. Зате гра підтримує кросплатформені кооперативні матчі між консолями і ПК. Ціна шутера в Steam 740 гривень. JDM Japanese Drift Master релізниться 26 березня. Нова гонка перенесе вас у серце японської автомобільної культури. Грати будемо за такого собі іноземця, який прагне завоювати повагу на місцевій дрифт-сцені, беручи участь у понад 40 сюжетних подіях і численних побічних завданнях. Місто Гунтама, де розгортаються події, поєднує в собі динамічну зміну дня і ночі, різноманітні погодні умови та жвавий трафік. Геймплей орієнтований на реалістичну фізику водіння і, звісно ж, кастомізацію та тюнінг машин, включно з легендарними JDM тачками таких марок, як Toyota, Honda, Nissan, Subaru, Mazda та інших легенд. У Japanese Drift Master при цьому є як симуляторні, так і аркадні елементи. Що з цього вийде, залишається лише здогадуватись, бо, допустимо, Extreme Racer вийшов досить в сирому вигляді, хоча, ясне діло, це ранній доступ. Реліз заплановано на 26 березня на ПК. AI Limit вийде 27 березня. Сеттінг гри представляє себе далеке майбутнє, де цивілізація перебуває на межі зникнення. В останньому місті Хейвенсвіль люди слідують легенді про Елізіум і сподіваються знайти в цьому свій порятунок. Ти візьмеш на себе роль Аріси і вирушиш досліджувати руїни міста в пошуках надії на нове життя. На вас чекають битви з ордами різноманітних монстрів і розкриття правди про минулу цивілізацію. Геймплей AI Limit поєднує хардкорні елементи екшен RPG з динамічними і захопливими боями. Гра продається за 810 гривень в Стімі і також має демку. Atomfall реліз 27 березня. Компанія Rebellion, відома за франшизою Sniper Elite, створила абсолютно нову франшизу під назвою Atomfall. Події гри перенесуть нас в альтернативні 60-ті, де ядерна катастрофа на атомній електростанції Windscale перетворила північ Англії на радіоактивну зону відчудження. Через 5 років після трагедії герой, страждаючи амнезією, опиняється в цьому небезпечному регіоні, прагнучи розкрити таємниці того, що сталося, і відновити свою пам'ять. Цікаво те, що крім звичайного виживання у грі є й елементи детективного розслідування. В екшені немає традиційних квестів. Геймери самі вільні вирішувати, якій зачіпці варто слідувати і з якими персонажами краще вести справи. Ігровий процес типовий для жанру. Доведеться збирати ресурси, крафтити зброю, припаси і спорядження з підручних матеріалів, а також ухвалювати рішення, які впливають на розвиток сюжету і стосунки з різними фракціями. Бойовка вимагає тактичного підходу, боєприпаси обмежені, тому прямі зіткнення не завжди виправдані. Гра при цьому пропонує нелінійну розповідь, даючи змогу тобі самому обирати власний шлях і розкривати численні секрети постядерної Британії. The First Berserker Khazan вийде 27 березня. Події гри відбуваються за 800 років до подій Dungeon Fighter Online. Ми беремо на себе роль Хазана, легендарного генерала імперії Пелос, якого, незважаючи на порятунок своєї батьківщини від дракона Берсерка, несправедливо звинуватили у зраді та вигнали. Тепер Хазан прагне відновити своє ім'я. У грі на вас чекає хардкорний екшен з елементами RPG і складна бойовка в стилі соулслайків. Тобі доведеться досліджувати різноманітні локації і битися з найрізноманітнішими супротивниками. В арсеналі Хазана якраз є кілька видів зброї, зокрема дворучні мечі, списи і сокири. Ну і куди без глибокої системи прокачування, яка дає змогу налаштувати стиль бою під ваші уподобання. Гра продається за 1800 гривень в стімі і має демоверсію. inZOI реліз в ранньому доступі відбудеться 28 березня. Ну що, потенційно настав момент, коли у Sims з'явиться гідний конкурент? Симулятор життя від південно-корейської компанії Krafton, який запропонує глибоке занурення у віртуальний світ, де ти зможеш керувати повсякденним життям своїх персонажів. Гра робить акцент на реалістичній графіці на Unreal Engine 5. До речі, редактор персонажів тут дійсно крутий. Можна створити буквально свого персонажа мрії. inZOI надає широкі можливості кастомізації від детального редактора персонажів і їхнього одягу до будівництва та оформлення будинків за допомогою різноманітних інструментів. При цьому ти також зможеш створювати унікальні візерунки і 3D-об'єкти. Геймплей передбачає як управління своєю кар'єрою, так і розвиток стосунків, участь у соціальних взаємодіях і дослідження відкритого світу, натхненного індонезійськими курортами та мегаполісами, як Сеул і Лос-Анджелес. Персонажі матимуть 8 базових потреб, включно з голодом, гігієною, розвагами та визнанням. Можна власноруч керувати автомобілями і спілкуватися з безліччю персонажів. Будуть доступні реалістичні активності від атракціонів та ігор і прогулянок пляжем до боксу, суперечок і стояння в заторах. Розробники також заявляють про надзвичайно розумний штучний інтелект, який керуватиме поведінкою інших NPC. Також буде система карми, що впливає на розвиток подій і взаємодію з іншими зоями. Зразу inZOI вийде в ранньому доступі з підтримкою модів на ПК з подальшим виходом на консолях поточного покоління.
У мій особистий топ цікавих новинок місяця попадає Assassin's Creed Shadows, Wreckfest 2 та Killing Floor 3. Коротше, можете написати, що зацікавило із підбірки, можливо, розкажіть, що проходите зараз, вальніть якогось активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.